Вітання. 3 січня, регіон Салерно, Італія. В Італії з 15 року. Дух Святий говорить через мої уста. Це більш таке скорочене відео про те, щоб активізувати мир, і перш за все мир Божий, так? І дійсно, з ким ми боремося, це ми боремося ще самими собою. Тому що Бог хоче, щоб ми, як в першому Тимофії послання, 1 Тимофія 2, 1, 4, ми молимося ж, браття, за всіх, да? За всі народи, за всі президентів. І кожен християнин, хто чує мене, хто прийняв рішення йти з планом Бога, да? Бо є два плани, план сатани і план Бога. Тобто кожен час повинен визначитись. Ми живемо в останній час. І я не шуткую. Всі пророцтва, які написані, вони збудуться і вже відбуваються. Тож просто зараз іде вже жатва. І Дух Святий зараз вже активізується і незабаром, як вже пророцтві вже відбуваються ці пророцтва, і будуть старці бачити, видіть видіння, да, Бог буде відкривати, і юноші будуть бачити, да, сни і видіння від Бога. І якби важливо нам усвідомити, що вся слава Богу тільки належить. Ми не повинні ставити на перше місце наші країни, де ми народилися. Богу це не подобається. Бо Богу вся слава, Творцю неба і землі. Бо без нього і волосина не впаде. Якщо він допустив те, що зараз відбувається, значить ми, християни, не здали екзамен. І Денис Орловський, совершайте молитви за всіх людей. Шукайте на Ютубі. Це план спасіння, скажімо так, наших народів, наших душ, бо наші тіла тут тимчасово. І якщо, наприклад, нас хтось ображає іншу людину, незважаючи, хто він, а ця людина буде стояти перед вами, а потім Бог. Поки ми не простимо, поки не прощається та людина, не молимось за неї, вона буде, скажімо так, стіною між Богом. Про це також лекція Керолайн Ліф. Вона про це дуже говорить, це християнка, яка досліджує мозок понад 30 років. Вона говорить, як дуже важливо обновляти наш мозок, наші думки. І якщо ми негативні слова виливаємо на інші дійсно країни, а ми є християни, то дійсно щось не те з християнами. І дійсно, як каже Денис Орловський, то не Христос в центрі, то вже інша сила, то просто вже втрачаються душі з обох сторін, да? Незважаючи, чи це українці, чи це росіяни, білоруси. Да? Бог любить кожну людину, ненавидить гріх. І нам, християнам, зараз потрібна ця молитва покаяння, щоб настав цей довгожданий мир, а мир віддасть Бог тільки для проповіді Євангелія. Отаке слово Дух Святий ще української мови. Але повинні усвідомити, що є єдина мова, мова любові. І якщо ми також будемо протестувати, бастувати проти пісень російською мовою, поєднуйте і то, і то, тому що в Божій любові ми всі єдині. Мудрості. В коментарях поради, які Дух Святий даватиме. Дух Святий, зливайся в цьому році, в 24-му, відкрий духовні очі, відкрий духовні уші, відкрий шляхи, куди нам іти, твій план в житті кожного християнина, щоб вибрали твій план, а не план сатани. Да? І кожен, і мені задуматись, якщо ми говоримо так, бо Ісус сказав, на хресті Він казав, що прости їм, бо не ведають, що творять. Він не казав, іди туди-сюди, да, і посилав на три букви. А, ні, це не той шлях, це не християнський шлях. Тож мудрості, і це слово поза часом і простором і для мене, бо ці екзамени, вони дійсно нелегкі, але нам, християнам, їх потрібно здати. Тож і лекції Керолайн Ліф про обновлення розуму, про очищення наших душ від всього, що не від Тебе, Боже. І щоб ми дійсно молили за всі народи, за всіх президентів, бо дійсно просто так в цьому світі нічого не буває. Бога дійсно нічого не випадково в тебе, Боже, без твого відома волосина не впаде, це факт. Зцілюй нас, наші серця, очищай від всього, що не від тебе, Дух Святий. Торкнись кожного, що дивиться, дивитиметься і дивився це відео, да, поза часом і простором. Це тут є час, а Бога нема часу, Він є альфа і омега. І обов'язково подивіться «Двойное Рождество» Олексій Лідяєв. От зараз дійсно він показує, до чого вже докотилися християни, що вже навіть однополі браки десь вже впроваджуються в церквах. Це Содом і Гомора, це непонятно Богу. Да? Тож Олексія Лідяєва слухайте проповіді, концепція двойного Рождества і інші проповіді Дух Святий вам дасть. Звісно, і наші українці Івана Пендлишаха, Дух Святий торкайся через їхні проповіді сердець. Звісно, Біблія – це Слово Боже. Моліться, Бог відкриє, яку саму книгу треба послухати, прочитати. І якщо важко, йдемо на природу. Бог зцілює через природу.
Мудрості. Подивіться фільм «Хижина» і «Чоловік, який нарисував Бога», і «Хорошометр», сильний, потужний міні-фільм. І запам'ятайте, нічого не випадково. Якщо ви це притягнули відео, то це не випадково. Переслухайте і запишіть те, що Дух Святий вам дасть. І ведіть свої духовні щоденники, бо ми живемо в останній час. І екзамени, і тести, вони ще продовжуються, да? І нам треба їх здати, як християнам. Мудрості.